Добрий день, шановні педагоги, гуртківці і батьки. З вами практичний психолог Югова Ірина Іванівна. Сьогодні на наступних заняттях буду продовжувати ділитися з вами матеріалами курсу семінару від представників Ізраїльської коаліції по роботі з травмою. Ну, нагадую, що цей курс нам читала керівник напряму Марія Терентьєва та експерт Ізраїльської коаліції травм Наталія Маковеєнко. Тема, яку ми сьогодні будемо розглядати, має таку назву: Які процеси відбуваються в організмі людини після травматичної події? Термін від одної хвилини до трьох діб. Перед тим, як ми будемо розглядати, які бувають реакції, скільки часу вони існують та яка буває інтенсивність прояву реакцій і симптомів, хочу пояснити вам, що таке реакція, а що таке симптом. Реакція – це одноразове швидкоплинне явище. Ну, реакція, що ми зі школи це знаємо, що це відповідь організму на роздратування, яке проходить через центральну нервову систему. А симптом – це прояв, що триває в часі і має повторюваний характер. Тобто це реакції, які повторюються багато разів протягом якогось часу, місяця і більше. І так, гостра стресова реакція. Вона триває, найвища інтенсивність прояву реакції від одної хвилини до трьох діб після травматичної події. У більшості осіб, які зазнали цього впливу, реакції та їхня сила природно знижуються або зникають зовсім. Але якщо їхня інтенсивність не знижується, то відбувається перехід до наступної стадії, який має назву гострого стресового розладу. Він триває від години до чотирьох-шести тижнів після травматичної події. Інтенсивність прояву симптомів здебільшого природно поступово знижується або зникає повністю. Але якщо їхня інтенсивність не знижується або зростає, то відбувається перехід до наступної фази гострого посттравматичного стресового розладу.
Інтенсивність реакцій і симптомів висока та триває понад чотири-шість тижнів після травматичної події. Це від одного до трьох місяців після травматичної події. Якщо природного самостійного зниження інтенсивності симптомів не відбувається, людина потребує у цьому випадку кваліфікованої допомоги. І е, це вже настає хронічний посттравматичний стресовий розлад. Інтенсивність реакції симптомів висока та триває понад рік після травматичної події. І якщо природного самостійного зниження інтенсивності симптомів не відбувається, людина потребує у цьому випадку кваліфікованої допомоги. Гострий посттравматичний стресовий розлад і хронічний посттравматичний стресовий розлад – це вже діагноз, і його зробити може тільки врач. Але одразу хочу вас заспокоїти. сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків людей, які пережили травматичні події, де була пряма загроза їхньому здоров'ю та життю, згодом не розвивають посттравматичні розлади, а демонструють адаптивне пристосування та подолання наслідків травматичних подій. Але хто знаходиться в групі ризику? Перше, це жінки більше схильні до розвитку Пе Те Ес Ер. Далі, ці люди, які зазнали травми в дитинстві. Третя категорія. Якщо людина має відчуття безпорадності або надзвичайного страху. Четверте. Якщо людина довгий час переживала травматичну подію. П'яте. Відсутність підтримки після пережитого. Шосте. Надмірний стрес після попередньої травмуючої події. Сьоме. Наявність у анамнезі психічного захворювання. І восьме – це вживання психоактивних речовин. Як розглянемо, да, впливає травматичний досвід на організм людини? Ну, перед тим розглянемо, що таке травматичний досвід. Ну, травматичний досвід, наприклад, це потрапляння в аварію, там, дорожньо-транспортну пригоду або нещасний якийсь випадок на виробництві. Друге – це перебування в ситуації, що загрожує життю, наприклад, війна, стихійне лихо або надзвичайна ситуація зі здоров'ям. Третє – бути жертвою насильства, наприклад, фізичного чи сексуального, ув'язнення чи катування. І четверте – це стати свідком насильства стосовно іншої особи або стати свідком смерті.
А зараз ми розглянемо, як реагує організм, коли людина переживає травматичну подію. В неї відбувається гостра стресова реакція. Період від одної хвилини до трьох годин. Що відбувається з гормональною системою? Значення гормонів. Гормони відіграють значну роль у нормальному функціонуванні організму. Надходячи у кров, вони змінюють діяльність органів, збуджуючи або гальмуючи їхню роботу. Гормони впливають на ріст, обмін речовини, енергії, фізичний і психічний розвиток, статеве дозрівання. Дорогі колеги, зараз хочу звернути вашу увагу на те, що відбувається у вашому організмі, коли в ньому спостерігається надлишок гормонів. У стресовій ситуації ви не можете вплинути на вироблення гормонів. Це відбувається без вашої участі. І це нормальна реакція організму на події, що відбуваються. Але потім настає звичайне життя, в якому вам нічого не загрожує, і вже ваші реакції залежать від вас. Наприклад, інформація, на яку ви звертаєте увагу і передаєте її іншим, теми, які обговорюєте зі знайомими, друзями. Дуже важливо звернути увагу на те, як ви мислите, як ви зазвичай думаєте, позитивно чи негативно. Відстежте, будь ласка, за тим, скільки разів на день ви думаєте про неприємності, яку частину часу це займає. Для чого це потрібно робити? Щоб зрозуміти, що ваше здоров'я і навіть життя у ваших руках, що змінювати хід думок із негативних на позитивні – це ваша особиста відповідальність, і ніхто замість вас це не зробить. І що всі ресурси для відновлення організму знаходяться у вас самих. Але про це ми детальніше говоритимемо пізніше. І також подумайте над тим, що відбувається в вашому організмі, коли він постійно піддається стресовим атакам. Зовні це сирени, вибухи, е, а і негативні думки і почуття всередині. І ви при цьому нічого не робите. У фізиці це явище називають резонанс. Ну, а зараз продовжимо. Дуже уважно прослухайте інформацію, яка буде йти далі. Адреналін. Ми усі знаємо, що це знеболюючий засіб. У людини підвищується тиск, дихання стає прискореним, виникає Запаморочення, напад нудоти. Що буде, якщо є надлишок адреналіну в організмі людини? Це призводить до гіперплазії, наприклад, кори надниркових залоз, надпочечників. А згодом може призвести навіть до макроаденом. У ряді випадків гіперплазія веде до надмірного новоутворення адипової будови, розвитку пухлин. Норадреналін. Норадреналін – це нейромедіатор бадьорості та прийняття швидких рішень. Він активізується при стресі та в екстремальних ситуаціях, бере участь у реакції «бий або біжи». Норадреналін спричиняє приплив енергії, він знижує почуття страху, підвищує рівень агресії. Надлишок норадреналіну може зробити нас тривожними, гіперактивними і навіть спричинити лють. Різкий стрибок норадреналіну здатний викликати серйозні проблеми з серцем, нервове перезбудження, різку зміну настрою, агресію, напруження м'язів, фізіологічну готовність до самозахисту. У той же час у стресовій ситуації спостерігається зниження вироблення нейротрансмітерів серотоніну і дофаміну. Це може спричинити серйозні порушення здоров'я. Серотонін ще називають гормоном щастя. Основна ознака надлишку адреналіну та норадреналіну – підвищення артеріального тиску на тлі загального здоров'я. Тиск може підвищуватися як епізодично і постійно. Хочу вам сказати, що стабілізують рівень норадреналіну. Перше. Спортивні вправи, оздоровчі гімнастики. Друге. Відмова від продуктів із синтетичними добавками, що розсіють увагу та знижують посидючість. Третє. Збільшенням у раціоні їжі багато на тирозин – м'ясо, сир, риба. Четверте. За допомогою тактильного задоволення, розслаблюючі та сенситивні масажі. П'яте. Шляхом отримання естетичного задоволення, відвідування театру, спостереження за природою, читання, читання гарної художньої літератури та інше. Шосте. Прояв своїх творчих нахилів, матеріалізація власних творчих ідей, живопис, гра на музичному інструменті, скульптура та інше. Сьоме. Спілкування з приємними людьми, які діляться знанням та мудрістю.
Далі розглянемо кортизол. Да? Цей гормон кори надниркових залоз, надпочечників. У людини в організмі бере участь у регуляції метаболізму, підвищує стійкість організму до стресу. Коли ваше тіло відчуває загрозу, фізичну чи психологічну, мозок посилає сигнал у надниркові залози, і у відповідь вони виробляють кортизол. Ну, позитивна, розглянемо позитивну роль кортизолу. Він бере участь у багатьох обмінних процесах, наприклад, допомагає регулювати артеріальний тиск та рівень цукру в крові. З іншого боку, кортизол грає роль у процесі пробудження після сну. Коли ви прокидаєтеся, рівень гормону підвищується, досягаючи піку через тридцять хвилин, а потім поступово знижується протягом дня. Завдяки цьому гормону покращується концентрація уваги, посилюється кровообіг та синтез глюкози. Це допомагає організму виділяти додаткову енергію, щоб більш ефективно долати стрес. Негативна роль. Підвищення рівня кортизолу призводить до порушення метаболічних процесів, гормональних збоїв, розладу травлення, ослаблення потенції, безсоння. Організм швидко зношується. Приводить до запалення, депресії та прискореного старіння клітин. Крім того, при тривалій дії кортизолу масово вмирають клітини імунної системи, що знижує її захисну функцію. А зараз слухайте уважно. Британські вчені провели дослідження, учасники якого записували свої негативні спогади протягом лише двадцяти хвилин, три дні. Результати показали, що це викликало в учасників високий рівень кортизолу. Вчені пов'язують це з довгостроковими наслідками для всього організму. Також наукова спільнота е, виділяє роль занепокоєння та зациклювання на негативних думках у рівні стресу. Доведено, що негативне мислення не лише підвищує рівень кортизолу, а й погано впливає на вироблення окситоцину, гормону, що заспокоює нер... заспокоює нервову систему людини. Яка хвороба розвивається при надлишку кортизолу? Синдром Кушинга. Це патологічний стан організму, що характеризується впливом надмірної кількості гормону кортизолу, що виробляється наднирниками. Основною причиною хвороби є порушення механізмів регулювання. Основною ознакою синдрому Кушинга – це вираження ожиріння. При цьому зайва маса тіла розподілена неравномірно. Жир відкладається в ділянці обличчя, шиї, грудей, спини та живота, а кінцівки, як правило, залишаються худими.
Про вплив інших гормонів на організм людини ми будемо говорити для тих, хто хоче знати більше. Чому я е, з самого початку так багато говорила про важливість позитивних думок та отримання позитивних емоцій, навіть незалежно від того, з чим нам доводиться стикатися у цьому житті та що переживати. Нам на лекціях наводилися приклади, коли солдати в окопах вбирали ялинку на Новий рік. Навіть у такій ситуації вони знаходили для себе можливості радіти. Це дуже важливо – отримувати позитивні емоції навіть у неможливих умовах. Ще раз зверніть увагу на той факт, як легко підвищується рівень кортизолу в організмі. І це доведені факти дослідників. Ми не можемо цим керувати лише в ситуації переживання сильного стресу, коли відчуваємо загрозу своєму життю. А в інших випадках можемо. Так давайте будемо допомагати самі собі і будемо пам'ятати про це, усвідомлюючи кожну мить свого життя. Ми уникнемо в майбутньому багатьох хвороб, якщо будемо кожен день знаходити моменти для оптимізму, сміху, гумору, для тих справ, які радують душу, не відкладаючи їх на потім. Зараз, в умовах війни, така поведінка та ставлення до життя набуває особливої важливості та цінності. Тоді і процес адаптації до звичайного повсякденного життя, іншими словами, перехід до рутини, пройде у нас легше в умовах війни. У цьому зв'язку згадуються слова Віктора Франкла, австрійського психотерапевта та психіатра, який вижив у нацистському таборі. Першими зламалися ті, хто вірив, що скоро все закінчиться. Потім ті, хто не вірив, що це колись закінчиться. Вижили ті, хто сфоку... хто сфокусувався на своїх справах, без очікування того, що ще може статися. Ці слова для мене стали своєрідним девізом, і я їх дуже часто собі вимовляю. А зараз розглянемо декілька притч. Перша притча – «Муха, комар та бджола». Комар зустрів муху. Я тут вперше, я хочу знайти друзів і ще помилуватися місцевими квітами. О, я теж хочу дружити. Щодо квітів нічого не можу сказати, відповіла муха, зате тут повно таких чудових смітників, таких ти ніде не бачив. І муха почала перераховувати комару найкращі смітники, які обов'язково треба подивитися. Зрадів комар і полетів у вказаному напрямку. Дорогою він зустрів бджолу. Доброго дня, бджоло, давай дружити. Я тут розмовляла з мухою, вона мені розповіла про чудові смітники. Тільки я заплутався. Я правильно лечу до них? Спитав він. Із задоволенням дружитиму з тобою. Але смітники, тільки я сама не знаю, де тут смітники. Нечистоти? Ні, ніде не бачила, здивувалася бджола. Тут так повно духмяних квітів, впевнена, що таких ти ніде не бачив. І бджола детально розповіла, на якій поляні ростуть лілії, а де зовсім нещодавно розпустилися гіацинти. І ще одна маленька притча наприкінці. Людина на ганку. Людина сиділа на ганку свого будинку. Повз дороги йшов мандрівник. Дивлячись на людину, яка нічого не робить, мандрівник подумав: ось нероба. Так, мабуть, і просидів би цілий день на ганку. Зайнявся б хоч чимось. Через деякий час по дорозі йшов інший мандрівник. Він побачив людину, що сиділа на ганку, і подумав: напевно, це місцевий Казанова. Сидить, виглядає дівчат, що проходять, у будинок, у будинок до себе запрошує. Слідом йшов третій мандрівник. Він подивився на людину, що сиділа на ганку, і подумав: напевно, ця людина цілий день працювала, коли відпочиває з таким задоволенням. Залишаю вас я з цими притчами. Дорогі педагоги, батьки, діти, на сьогодні в мене все. Бажаю вам щастя, здоров'я, миру. До нових зустрічей. На наступному занятті ми продовжимо розглядати цю ж саму тему. До побачення!